Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Я Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас неділя. Ми з чоловіком вирішили прокататися. Їдемо на два наших озера Ялпух і Кугурлуй. До речі, Ялпух – це саме велике озеро в Україні, природнє. Саме велике озеро. Ну, потім прийдемо, покажу зараз. Просто тут стали, хочу показати, як тут гарно тут виглядає у нас все. Це вже ми під'їжджаємо до цих озер наших. Вони там з'єднуються, два озера одне з одним. Бачите, ото гори, отам, отам уже Румунія йде після цих озер. Сухо-сухо. Сонце пече, у нас на півдні спека більше тридцяти градусів. Просто хочу показати, як гарно тут. Там оті гори, ото вже там Румунія. Румунські молоді гори. Отут чиїсь он поля. Тут он поливається, капельний полив видно. Щось тут вирощують. А тут що у нас? А тут у нас кавуни. Мабуть, вже зібрали, бо не видно, тільки трохи бадилля. А тут щось посадили, бо капельне, капельний полив. Так, тут знову, що у нас? Дині. Сильний шум. Люди тут щось там саджають собі. Це у нас через село, у нас іде село Матроска, потім Ларжанка, і ось Некрасівка тут, і оце озеро. Це Ялпух іде, да? Це перше.
Ялпух з
З цієї сторони. Ну, Ялпух, він у нас із, займає це Ізмаїльський район і Болградський.
Да.
А Кугурлуй Ізмаїльський і Ренійський. Ця, до речі, дорога веде до... Це євродорога ж, да, у нас іде?
А?
Це ж євродорога?
Ну,
Чи ні?
що потім все лишнє убереш. Можеш знімати.
От тут, бачите, ростуть комиші, це вже тут болото. Отут на ліву сторону, он там ще воду видно, тут ще лебеді плавають, тут лебеді вже можна побачити навіть. Ну, зараз не видно.
Ну, сухо, дерева повсихали, страшне. Он обабіч дороги. Там, до речі, а то ці кувшинки жовті там. Слухай, аромат, звісно, геть не ванілі. <laughs>
Сейчас проїдемо туди, потім розвернемося.
Да.
Так, глянемо, там є место чи ні. Це раніше ми раз і стали, зараз вже цього нема.
Це орел літає, да, оце?
Да, степний. А ну вон де розвернемося і тут устанемо, потім место є немножко.
Ось тут. О, гляньте.
Да.
Так, справа це Ялпух, да?
Да. Вода впала, так.
А зліва Кугурлуй. Да, вода впала і в Дунай впала. У нас річка ще в селі Репида є теж впала. Ох ти!
Помнишь, тут купались раньше?
Ох ти, а де землю видно. Взагалі. Капець. А це все вода була. Нічого собі. Оце озеро обміліло. Божечки, а де, а там геть як сухо.
Сейчас тут где-то должен быть карманчик.
Оце вода аж, аж до дороги йшла раніше. Капець. Ну ми взагалі не були тут дуже давно. Оце вода впала. Давай я вийду тут трошки. Он.
Да? Сейчас, сейчас, сейчас.
Ой, а це що тут за вхід? А, це тут рибаки, мабуть.
Да, тут така база. Що, ти хочеш вийти туди?
Угу.
Сейчас. Тогда я поставлю ту машину.
Ну, я скажу, тут траса машин повно. Оце, а голубе таке здалеку воно.
Раньше купались.
Оце до плит тут от сюди йшла вода, друзі. Тут приїздили, купалися, тут рибу ловили, а <laughs> зараз взагалі гляньте. Ну, я вже, як я казала, це озеро Ялпух. Воно йде на два райони, Ізмаїльський і Болградський. Ізмаїльський район дуже великий район у нас, тому озеро велике. Ну, я ж кажу, воно в Україні саме велике озеро, природнє озеро. Щоб ви порозуміли, в нього сто сорок дев'ять квадратних кілометрів воно займає, ну, площа займає, воно довге, воно йде довге. І довжина його тридцять вісім кілометрів, да, ширина досягає іноді семи кілометрів. От. Ну, скажу, що воно не глибоке, воно до трьох метрів всього, а мабуть, зараз вже і, і метри два максимум глибина. Не глибоке озеро, але велике. Прісна вода, що у нас при, з прісною водою проблем нема поки. Ну, я, я не пам'ятаю, ну, щоб так воно висохало. Взагалі, це на скільки метрів воно відійшло від берега. Це, це мабуть, на метр точно воно впало десь. Да?
Да, не знаю. Ну, раніше вода була отак. О, вот.
Ну да, оце до плит.
Тут вода була, ми ходили купати.
А зараз там одні репляхи ростуть.
Я не гадюка, наверное,
Да, і тут е, каміння, і на каміннях завжди було дуже багато гадюк. Вони виповзали б навіть аж на плити сюди. Ось ми тут приїхали, тут цей міст. Зараз я опущусь. Бачите, ну тут вода, оце каміння, все було у воді, друзі. Ну, стрьомний такий спуск, я зараз відключусь поки. Ну, хотіла до води, а тепер не знаю. Якщо я тут спущусь, то я потім не піднімусь. Раніше тут плити зовсім попадали. Ось бачите, дивіться, вони були сперті аж сюди наверх, і ми спускалися так. А зараз гляньте, як Вон, оце, оці плити були ось аж, аж наверху туди. А зараз стрьомненько так. Ну, я ж кажу, гляньте, такий нахил, я не знаю, під яким кутом, ну дуже такий нахил великий. Якщо я спущусь, я потім не піднімусь, бо тут і піднятися нема де. Бачите, все як. А раніше тут все було так добре, що не підійду до води поближче. Ніяк. Треба, щоб потім хтось вірьовку звідти давав підніматися. Там он по берегам уже села йдуть. А там такий обрив. І називається він у нас Кручі. Ми колись в похід зі школи ходили, там ставили палатки, колись ще з чоловіком їздили. Ну, зараз просто на цій автівці ми туди не доїдемо, бо там такі вже дороги нерівні, так що не доїдемо. Так що це, друзі, найбільше озеро України. Ялпух.
Оце у нас ось тут, бачите, вихід іде в Кугурлуй. Вон там за комишами воно починається, воно майже кругле озеро і займає всього вісімдесят два квадратних метри. І займає два болгради, Ізмаїльський і Болградський. Ось оцей такий міст такий тут, бачите, ось он, рибаки. І по ту сторону он там міст. Це можна стояти, ловити рибу. Ну тут можна, бачите, спуститись прямо до води на цю сторону, а на ту ні, на ту там бачили плити, які посовувались уже зовсім. Скільки вудочок там. Люди ловлять рибу. У нас тут багато птиць. Ми тут приїздили колись в основному взимку, бичка ловили. Він, правда, невеличкий, не крупний, але бичок. Ловиться дуже швидко. Ну, тут ще є і багато риб теж різних. І карась, і щука, і окунь, і сом, і судак, і карпи. Господи, тут у нас дуже-дуже багато риби різної, прісноводної. От такий у нас край багатий на водойми. Це до води. Камінчики тут різні. Ну, це вже тут насипали. Треба телеф-, з телефону вже заховати, тому що нагрівся вже на сонці. Починає навіть глючить. Вон жабка плаває. Вода мутна. Та і зарослі дикі. Комиші такі високі, гарні ростуть у воді. О, риба кидається. У мене таке враження, що там гадюка спіймала жабу і пливе з нею. Гадюка точно спіймала жабу і пливе з нею. Кинулась так. А там, он, бачите, чапля стоїть он у воді. Стоїть, чекає на рибу.
Ага. І чайка. О, раз і кинула, все, спіймала рибку. І полетіла собі. О, там ще одна йде, а вона там не одна, їх там двоє. Бачите? От він і вона о, о, підходять. Ну, така природа.